Вітаю, мене звати Юлія Забєліна, я політична журналістка видання «Телеграф». Зараз я знаходжуся у Вільнюсі, де працюю на саміті НАТО. Трошки розповім, як же тут, власне, працюють журналісти. Оце такий ньюзрум, він досить великий, на два поверхи. Тут технічно я вам скажу, що все достатньо добре облаштовано. Є де працювати, є звід, звідки робити стендапи, є звідки там записувати е, стріми, коментарі. От, але я окремо скажу, що є певні проблеми з доступом журналістів, тому що треба отримувати на різні заходи різні картки, pool cards вони називаються. Наприклад, там за, завтра на прес-конференцію Столтенберга і Зеленського мені треба отримати окрему картку, і мені довелося там окремо доводити організаторам про те, що українським журналістам дуже важливо бути на цьому заході. Так само це стосується і окремих підходів лідерів країн НАТО. На них теж треба отримувати окремі картки, окремо було потрібно реєструватися на сайті для журналістів, і не зрозуміло було до останнього, чи нададуть тобі доступ до цих підходів. Я сьогодні на один такий доступ потрапила, змогла поставити питання декільком лідерам країн-членів НАТО. От, а сьогодні, наприклад, відбулася прес-конференція нашого міністра оборони Резнікова, і нас туди не пустили, тому що в нас не було таких спеціальних карток. Ну, тобто є певні обмеження, да? Ну, така певна бюрократія. Але щодо технічних різних моментів досить все добре влаштовано. Нас безпосередньо в будівлі, де проходить саміт, де зустрічаються лідери країн-членів НАТО, немає туди доступу, нас туди не пускають. От ми можемо тільки зловити там окремих членів делегації на вулиці, вони вже почали виходити. Тобто, ну от, якось так працюємо.